Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Вінниця. Знаходимося по вулиці Соборна 1, поступає до продажу класнючий універсальчик Volkswagen Golf 2011 року випуску на автоматі на передньому приводі, любимий всіми 1,6 дизельочок, 249 тисяч пробіга, вартість такого автомобіля 9290. Автомобіль в дуже гарній комплектації, в класному сірому кольорі, маємо чудову передню оптику, передні парктронички, класні диски, гума зимова в ідеальному стані. Нагадаю, по автомобілю робити нічого не потрібно. Автомобіль обладнаний панорамою, весь в заводському тонуванні, має безключовий доступ, також присутні задні парктронички. Нагадаю, робити по автомобілю нічого не потрібно на сьогоднішній день. Само собою пройдемося по комплекту. Маємо що? Підігрів зеркал. Нагадаю, що є безключовий доступ, повний склопакет, мультикермо, далі йде до дощу, на автоматі, присутній старт-стоп, штатна мультимедіа, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, величезна панорама, нагадаю. Салончик у нас текстиль плюс велюр. В доглянутому стані, нагадаю, робити нічого по автомобілю не потрібно. Класний автомобіль за свої гроші. 9290 можна придбати такий чудовий автомобіль, вулиця Соборна, 1, місто Вінниця. Автомобіль завжди в наявності. З вами компанія Автопарк. Приєднуйтесь на канал.